Ну, цікаво, що конфлікт між ДОТ і АОЗ, Міністерством оборони, ну, взагалі ця ситуація з, давайте будемо її називати не конфліктом, а ситуація з закупівлею зброї, так, критична. Так, вона триває вже скоро як два тижні, і президент все ж таки прокоментував ці всі рішення після того, як керівник АОЗ змінювався кілька разів, так?
Угу. У реєстрах.
І ці всі, і всі, і всі за цим спостерігали.
До речі, я вибачаюсь, і на цьому тижні буквально було, я не пам'ятаю, хто сказав, президент чи хтось інший з високопосадовців, про те, що якщо е, не дадуть там, не візьмуть нас в НАТО, то нехай віддадуть е, нам ядерну зброю.
Да, да.
Просто, ну, з точки зору нашої зараз суб'єктності, мені здається, що оборонна сфера – це, ну, просто святе, що в нас от, те, до чого має бути там все ідеально з точки зору комунікації з партнерами, довіри до нас і так далі. І у нас створюється ця агенція, яка має величезне триста мільярдів, здається, бюджет.
Бюджет, да.
Тобто це, це така площина, яка має, це от наша вітрина, яку ми виносимо нашим, ну добре, там щось Комарницьке, оці там смотрящі, щось хтось вкрав, поїхав. Але оце, ну це от просто ми зробили, дивіться, нам можна довіряти, ми партнери стратегічні і так далі. Розмова про НАТО чи про зброю, що завгодно. І у нас просто, здається, шість разів помінялось керівництво в реєстрі, я не пам'ятаю, хто публікував, Жумаділов, Безрукова, Жумаділов, Безрукова. Просто уявіть, дивляться люди, які, ну, зрозуміло, що цілком теоретична розмова про ядерну зброю. Але країна, в якій агенція оборонних закупівель міняє шість разів керівництво за тиждень, здається, ну, тобто, як на нас дивляться цивілізовані країни?
А я вам скажу, як на нас дивляться. Я, ну, на минулому тижні в мене було, ну, принаймні п'ять зустрічей з різними послами, які працюють тут, з наших партнерів, країн-партнерів. І от одна з країн, це, ну, я не можу просто назвати, оскільки це не було з, з них оголошено ними, вони для себе там визначили можливість нову йти через цю данську модель, коли закуповувати в наших виробників, надавати через АОС,
За їх гроші, так.
За гроші.
якраз надавати гроші. Вони дуже довго це погоджували в себе в уряді, а вони прийшли з цим рішенням на початок року, що все воно ухвалене, і тут вони такі, а ми тепер нічого не можемо робити. Ми тепер, ну це точно, це, ну, ми нічого не можемо робити, ми вичікуємо.
Ну так. Та сама реакція, да, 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 да.
І це, от, це зброя, це те, що нам, ну, є критично необхідне.
Так це зброя, це, це зброя.
Та? І причому це країни, які готові вкладати свої кошти для того, щоб ми тут швидше виробляли цю зброю, та тут, тут же її могли ремонтувати і так далі, і так далі.
Унікальна історія, так.
І це а, ну, дуже небезпечно.